Вітаю вас на своєму каналі. Ось полюбуйтеся, які красунчики рослинки вийшли в мене після першого мого вибілювання, і це всього-навсього з літру перекисню водню. Тому подивіться уважно, будьте обережні, це небезпечно.
Всіх вітаю на MyRelax-Time. Мій експеримент з вибілюванням. Досить багато всього я поклала, але ось це об'єм на літр. Тазик у мене маленький, великого тазик я не знайшла. І перекисі 60% теж в самому місці, максимум <laughs> це літр. Вибілюю тут і колоски пшениці, і ось такі колосисті трави, навіть мох. Багато чого я буду пробувати. Очерет зелений. Це все я буду зараз покривати клейонку. Залишаю я на сонячне тепле місце. Єдине, хочу застережити, що дійсно це дуже небезпечно, бо ось крапелька розлилась, коли я виливала. Я у двох рукавицях одягну. І там був опік, шкварчало, тобто, якщо тут буде дуже багато сухостою, буде випаровування, воно все згорить, тому треба це все закласти якоюсь зеленню, чимось таким, щоб воно під час випаровування тут не згоріло нічого, бо це реально буде біда. Ось що я зробила. Бачите, по периметру прищепочки, але це мало, мені здається, треба більше, щільніше. І ось в мене багато хрону, я листя хрону поклала по краям, там, де будуть з-під салафану випаровування максимально обкласти. Так, успіхи є незначні. Ось вибілилися трави. В принципі, все. <laughs> Ось такі чуть-чуть. І колоски, до речі, повибілювались. Більш біліші стали, але все одно жовтим відливом. Для порівняння ось попередній і зараз. Тут просто менше, мало в мене об'єму цієї перекисі, але сонце пошкварить.
Тому обов'язково це робимо при сонячній погоді, щільно обмотуємо плівкою навколо по периметру, ізолюємо від пожежі максимально і любуємося результатом. Це реально на літр. Все стояло десь більше тижня, півтора тижня, поступово я підставляла все. І, ну, полюбуйтесь. Амарант вибілився, чортополох вибілився. Такі ще, ну, багато таких важких, пористих рослин теж вибився. Ось очерет, полюбуйтесь, зелений. Був зелений-зелений, все ще став ніжно-жовтим. Деякі зовсім білі. А травички то взагалі шикарно вибілюються. І вони мені дуже подобаються. Вони так грайливо виглядають і Доповнюють кожну композицію. Пшеничка теж швидко вибілюється, все за добу, за дві точно. Тому варто експериментувати. Навіть ось подивіться, лаванда виходить. І для композиції це теж варто мати на увазі. Я намагаюся вибрати більше лавандочки. Тому з вас лайк, коментарі, підписочка. Дякую, що були зі мною.